Вітаю вас! Вибір професії – це велика відповідальність у житті. Відповідальність перед собою, батьками, перед суспільством. Як важливо ще в юному віці обрати професію до душі і знати, що вона потрібна людям. Державний вищий навчальний заклад Чернівецький транспортний коледж розвивається впевненими життєстверджуючими кроками. В ньому мріють навчатися багато талановитих дітей. Тут професійно організована навчально-методична робота. Коледж готує молодших спеціалістів за напрямками: транспорт і транспортна інфраструктура за спеціальностями, технічне обслуговування і ремонт вагонів, обслуговування і ремонт залізничних споруд та об'єктів колійного господарства, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, а також організація перевезень і управління на автотранспорті, як на денному, так і на заочному відділеннях. У транспортному коледжі застосовують сучасну методику викладання, а найголовніше, тут працюють справжні фахівці, професіонали своєї справи, котрі передають молоді усі знання і вміння, а також життєвий досвід. У коледжі працюють викладачі практики, які навчають студентів коледжу, майбутніх фахівців галузей автомобільного і залізничного транспорту. Викладачі отримали професійний досвід, працюючи на підприємствах Львівської залізниці, а саме пасажирському вагонному депо, залізничному вокзалі та дистанції колії станції Чернівці, а також підприємствах автомобільного транспорту. У коледжі працюють викладачі-наставники, які передають свій досвід молодим викладачам. Працюють кандидати наук, викладачі-методисти, викладачі вищої категорії.
Наш навчальний заклад вже 70 років готує фахівців для транспортної галузі. З 45-го року тут готували фахівців для залізничної галузі, потім додалися будівельники. Після цього 15 років назад почали готувати фахівців для автомобільної галузі. Змінюється світ, змінюються швидкості. Винахідники створюють новий рухомий склад, і це все треба обслуговувати, ремонтувати. Якраз цим і займається педагогічний колектив нашого навчального закладу.
Ми співпрацюємо з Львівською залізницею, співпрацюємо з автомобільними підприємствами, з Укрзалізницею. Наші випускники знаходять місце роботи на всіх автомобільних підприємствах та залізничних підприємствах 7 областей Західного регіону України. Ми також співпрацюємо з Крюковським вагонобудівним заводом. Нещодавно була робоча поїздка на Крюківський вагоноремонтний завод, де ми отримали документацію. На теренах Коломийщини буде розвиватися підрозділ, який буде обслуговувати, ремонтувати вагони.
Творча атмосфера у навчальному закладі базується на принципах педагогічної взаємодії, співтворчості і співробітництва. Це є запорукою успіху кожного студента. Професійне зростання – це розвиток справжніх особистостей. Коледж співпрацює з вищими навчальними закладами 3-4 рівня акредитації, а саме з Державним економіко-технологічним університетом транспорту, Українською державною академією залізничного транспорту, Дніпропетровським національним університетом залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, Національним університетом Львівська політехніка та Національним транспортним університетом.
Наші випускники працевлаштовуються на підприємствах залізничного автомобільного транспорту, а саме вагони депо Чернівці, вагони депо Коломия, Львівське вагонне депо, Ковельське вагонне депо, Ужгородське вагонне депо, а також дистанції колії всіх підрозділів, це 17 підрозділів Львівської залізниці. Крім того, наші фахівці теж можуть працевлаштовуватися в різних місцях народного господарства, а саме автомобільні підприємства, будівельні організації.
У коледжі працюють талановиті викладачі, котрі неодноразово були нагороджені дипломами, грамотами. Вони завжди у творчому пошуку. Навчальний заклад має необхідну матеріально-технічну базу, 4 навчальних корпуси, спеціалізовані аудиторії, комп'ютерні класи з локальною обчислювальною мережею та виходом в інтернет. Чернівецький транспортний коледж має багату і славну історію, яка бере свій відлік з далекого 1945 року. Тут було відкрите відділення колійного господарства, що дозволило задовольнити потреби як Львівської залізниці, так і інших західного регіону в спеціалістах певного профілю. За час існування спеціальності в коледжі створено 19 кабінетів і 7 лабораторій.
Навчальний полігон, що дозволяє повністю забезпечити виконання навчального плану на високому технічному рівні. На колійному відділенні в коледжі працюють висококваліфіковані спеціалісти практики. Було підготовлено більше ніж 5 тисяч техніків-колійників, які успішно працюють як на залізничному транспорті, так і в різних сферах виробництва.
Цю професію вибрала у зв'язку з тим, що мої батьки колійники, у зв'язку з тим, що у мене брат навчається на четвертому курсі, сестра закінчила також цей навчальний заклад. Після цього навчального закладу я можу отримати роботу, можу поступити у вищий навчальний заклад для того, щоб отримати кращі знання. Після цього також хочу, щоб ще в цей коледж поступало багато студентів.
У мене, чесно кажучи, була просто мрія з дитинства – це бути залізничником. Своє навчання я би хотів, знову ж таки, вже вчуся в стінах нашого навчального закладу, це Чернівецький транспортний коледж. До вступу я дуже довго готувався, <laughs> навіть не буду цього приховувати, що хвилювався, як і кожен студент, який поступає, тому що дуже сильно хотів стати студентом Чернівецького транспортного коледжу. Також хотілося б сказати, що якщо в майбутньому ви хочете досягти якихось висот, тобто зайняти якесь керівне місце, то я вважаю, що потрібно починати саме з колійного господарства. Адже, на мою думку, сама колія, колійне господарство, тобто рейко-шпальна решітка, верхня будова колії, це є основа залізниці. І тому, як то кажуть, я почав вивчати залізницю саме з основ, саме з колійного господарства. В стінах нашого навчального закладу навчаються досить такі розумні, талановиті студенти. А навчають їх викладачі, висококваліфіковані викладачі, які надають нам і іншим студентам, знову ж таки, якісну освіту. Також коледж після закінчення навчання в нашому навчальному закладі гарантує працевлаштування на всіх просторах Укрзалізниці. Це як стосується і колійного господарства, і вагонного, і всіх інших відділень.
Випускники технікуму є поважні і шановані люди, які досягли успіхів у професії. Серед них генеральний директор Укрзалізниці Михайло Дмитрович Костюк, начальник Коломийської дистанції Державного територіального галузевого об'єднання Львівська залізниця Дмитро Мурмелюк, начальник служби колії Державного територіального галузевого об'єднання Львівська залізниця Віталій Томенчук.
По закінченню нашого навчального закладу наші випускники поряд з дипломом державного зразка отримують робітничі спеціальності, а саме слюсар з ремонту рухомого складу, провідник пасажирських вагонів, оглядач-ремонтник вагонів, майстер з ремонту холодильного обладнання, поїзний електромеханік пасажирських вагонів, монтер колій, черговий по переїзду та слюсар з ремонту автомобілів.
З 1964 року було відкрите відділення вагонного господарства. За час існування спеціальності в коледжі створено 20 кабінетів, 11 лабораторій і навчальні полігони, які дозволяють проводити практичні і теоретичні заняття з наглядним використанням частин діючого рухомого складу, що в свою чергу покращує підготовку високопрофесійних спеціалістів і забезпечує виконання навчального плану на високому технічному рівні. Для навчання студентів в коледжі створені необхідні умови. За час існування вагонної спеціальності було підготовлено більше ніж 7 тисяч фахівців. При підтримці керівництва Львівської залізниці був встановлений на полігоні вагонного господарства вагон «Хоппер», який використовується для проведення лабораторних і практичних занять спеціальних дисциплін та вагон-тренажер-цистерна, на який встановлено спеціальне обладнання для перевірки роботи всієї гальмівної системи вагону, де забезпечується виконання всіх лабораторних і практичних робіт з предмету автоматичні гальма вагонів і локомотивів. Ведеться реконструкція кабінетів правил технічної експлуатації і безпеки руху поїздів і лабораторії ремонту вагонів. Це дозволить більш ефективно використовувати сучасне обладнання для підготовки висококваліфікованих спеціалістів. Проводиться робота, щоб вдосконалити навчальний процес з використанням комп'ютерної техніки і мережі інтернет в проведенні теоретичних і практичних занять, що покращує технічне забезпечення спеціальних предметів вагонного господарства.
Випустився в 99-му році з подальшим поступленням в Харківську академію державну залізничного транспорту, закінчив у 2003 році і працюю на підприємстві з 2003 року. З 2003 року, бачите самі, досягнув таких от успіхів. Бажаю, щоб ви приходили до нас працювати в сфер і галузі залізниці багато підприємств. Бажаю успіхів, всього найкращого, тому що на даний момент у нас в депо працює дуже багато так само студентів Чернівецького транспортного коледжу. По підприємству налічую великий відсоток.
Являюся випускником Чернівецького залізничного транспорту технікуму, який закінчив у 1986 році. Великий відсоток наших провідників і начальників поїздів теж являються випускниками Чернівецького технікуму залізничного транспорту.
Спеціальність обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів було створено у серпні 1999 року на базі Чернівецького технікуму залізничного транспорту. Уже у вересні цього ж року навчалося 52 студенти. В технікумі був оформлений лише один клас будови автомобілів з лабораторією. У 2000 році були створені класи експлуатації автомобілів, теорії і конструкції автомобілів, правила дорожнього руху. Створення такої навчальної матеріально-технічної бази дозволило якісно вчити студентів зі спеціальності. Одночасно були розроблені посібники, навчальні плани, конспекти лекцій та самостійних робіт, а у бібліотеці були підручники з усіх дисциплін. У 2002 році укомплектовано штат викладачів-спеціалістів. Перший випуск відбувся у 2003 році. Випускники автомобільного відділення сьогодні працюють практично на всіх автотранспортних підприємствах міста і області, а також західного регіону України. Відгуки від керівників підприємств свідчать про те, що підготовка спеціалістів в коледжі на високому рівні і такі фахівці потрібні галузям. Нині вдосконалюється навчально-матеріальна база. Згодом був обладнаний клас «Ремонт автомобілів» з лабораторією, закуплені нові підручники і розроблені методичні посібники з дисциплін спеціальності. Класи оснащені мультимедійним обладнанням, а також є можливість проведення комп'ютерної діагностики на автомобілях-експонатах, встановлених у лабораторіях. Після закінчення коледжу студенти отримують спеціальність технік-механік і робітничі професії слюсар з ремонту автомобілів та двигунів, водій категорії Б і С з правом працювати на керівних посадах майстрів, бригадирів ремонтних цехів, цехів експлуатації у всіх структурних підрозділах автотранспортних підприємств. Спеціальність організація перевезень і управління на автомобільному транспорті була створена у серпні 1999 року на базі Чернівецького технікуму залізничного транспорту. Студентів зі спеціальності обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Крім того, вивчаються предмети організація вантажних, пасажирських та міжнародних перевезень. Для вивчення цих дисциплін в коледжі створена навчально-матеріальна база і відповідні класи. У відділенні основна увага зосереджена на нових тенденціях і змінах, пов'язаних з розвитком ринкових відносин на автотранспорті. Вивчаються сучасні технології автомобільних перевезень та методи управління автотранспортом.
враховуючи сучасні досягнення інформаційних технологій. Під час проходження виробничо-технологічної та дипломної практики практикується проведення відеозйомок маршрутів перевезень вантажів та пасажирів, проведення навантажувально-розвантажувальних робіт в пунктах навантаження і розвантаження вантажів, посадки і висадки пасажирів. Матеріали використовуються при вивченні відповідних тем студентами молодших курсів. З допомогою персональних комп'ютерів, використовуючи сайти автомобільних заводів, автомобільних заводів-виготовлювачів, скачується відповідна інформація про нові моделі рухомого складу, їх технічні характеристики, які пропонуються в курсових та дипломних проектах. Визначаються найкоротші відстані маршрутів перевезень між будь-якими пунктами України, СНД та Європи. Випускники коледжу, які навчалися спеціальності, працюють на керівних посадах техніків, організаторів вантажних, пасажирських і міжнародних перевезень у всіх структурних підрозділах автотранспортних підприємств.
Чернівецький транспортний коледж готує спеціалістів автомобільного транспорту. На даний момент ця спеціальність є дуже актуальною, оскільки у нас на наших дорогах дуже багато автомобілів і транспорту, який потребує своєчасного обслуговування, своєчасного ремонту. Наші випускники працюють в галузі автомобільного транспорту на теренах області. Вони є спеціалістами своєї справи, оскільки працюють у таких великих підприємствах області, та як облавтодор, облтранс. Працівники не тільки галузі обслуговування, але й галузі управління на автотранспорті. Тому на даний момент наша спеціальність є актуальною і потрібна нашій державі.
Педагогічний колектив коледжу працює над важливими питаннями виховної роботи. Запорука успіху – пошук нових форм виховної роботи для повноцінного розвитку студентів, становлення творчої особистості з потребою самореалізації та самовдосконалення.
Виховна робота в коледжі спрямована на створення сприятливих умов всебічно та гармонійно розвинутої особистості, з формуванням в неї свідомої активності, національної гідності, громадянської відповідальності. Виховна робота формується на принципах демократизму з використанням виховного потенціалу студентського самоврядування на основі співпраці педагогічного колективу з батьками та громадськими організаціями. Студенти нашого навчального закладу мають можливість розвивати свої здібності як в спортивних секціях, так і в гуртках за покликанням. Серед спортивних секцій, що діють в стінах нашого навчального закладу, це футбол, теніс, баскетбол. Серед гуртків театральний, вокальний, хореографічний.
Плідно працює і етнографічний музей, де студенти мають можливість ознайомитися з побутом та традиціями рідного краю Буковина, що прищеплює патріотичні почуття для молодого покоління.
Система виховної роботи коледжу передбачає семестрове планування виховної роботи в навчальному закладі, організацію методичної роботи з актуальних проблем виховання студентів, організацію студентського самоврядування, розвиток здібностей студентів у гуртковій роботі, залучення обдарованої молоді до участі у фестивалях, конкурсах, змаганнях різних рівнів, а також співпрацю з громадськими, культурно-просвітницькими організаціями, правоохоронними органами у проведенні позаурочної виховної роботи в коледжі, а також контроль за організацією позаурочної виховної роботи та керівництво нею. Велика увага приділяється родинно-сімейному вихованню, метою якого є гармонійний, всебічний розвиток молоді, підготовка її до життя в існуючих соціальних умовах, формування в студентів моральних цінностей, добра, справедливості, правди, людяності. В коледжі проводяться виховні заходи, скеровані на збереження і примноження родинно-сімейних традицій. Моя сім'я, якою вона буде, дружня сім'я, міцна родина. З метою дотримання єдиних вимог у вихованні студентів викладачами та кураторами налагоджений та підтримується постійний зв'язок з батьками студентів. В рамках художньо-естетичного виховання проводяться заходи по відзначенню пам'ятних і знаменних дат видатних людей.
Наше студентське самоврядування активно працює і організовує нові проекти, такі як благодійні концерти, КВНи, козацькі забави, беруть постійну участь у благодійних акціях по місту між вищими навчальними закладами. Також ми хочемо провести в себе в навчальному закладі новий проект, який буде називатися X-Factor ЧТК. У всіх заходах, які ми організовуємо, нас постійно підтримує адміністрація коледжу. Крім того, що я вивчаю свою нову професію в житті, ми розвиваємося духовно і творчо.
Ефективно діє студентське самоврядування коледжу. За підтримки студентів продовжує виходити газета «Студентський експрес». Актив студентської ради залучається до всіх акцій, що проводяться з ініціативи студентського парламенту Буковини. Зокрема, благодійна акція «Тиждень доброти», благодійна акція «Від серця до серця», міська фотовиставка «Сушка», «Студент року» за підтримки Чернівецького міського відділу сім'ї та молоді.
Куратори впроваджують інтерактивні методи і форми роботи. Таким чином, створена в коледжі система виховання, в основі якої лежить широке впровадження інноваційних педагогічних технологій, забезпечує ефективність навчально-виховного процесу, створює умови для соціалізації особистості, розвитку її здібностей, розкриває перспективи участі молоді у політичних та громадських структурах. У здоровому тілі здоровий дух – девіз студентів Чернівецького транспортного коледжу. Студенти неодноразово брали участь і перемагали у спортивних змаганнях різних рівнів. Гуртожиток називають другою домівкою. Тут затишно і комфортно. Можна відпочити, підготуватись до занять, організувати цікаві творчі вечори. У коледжі діє бібліотека і читальна зала. Тут багатий книжковий фонд, де можна почерпнути знання із професійної літератури і за інтересами. У коледжі працюють спеціалізовані полігони, на яких вдосконалюють теоретичні і практичні знання студенти. Кабінети спеціальних, загальнотехнічних та загальноосвітніх дисциплін оснащені сучасними макетами, моделями, стендами для проведення практичних і лабораторних робіт згідно навчального плану та програм. Цікавими є заняття у формі ділових ігор, прес-конференцій, інтегрованих лекцій з використанням аудіо та відеотехніки. На заняттях студенти працюють з прикладними програмами, які дають можливість створювати різні методики. В комп'ютерному кабінеті зібрані тематичні та контролюючі тестові програми з усіх предметів, тести для конкурсу «Кращий за професією», а також тести до іспитів з предметів 6 навчальних циклів. Високопрофесійний та згуртований педагогічний колектив працює над оновленням навчального процесу, дбає про якісну підготовку високопрофесійних фахівців, впроваджує нові форми і методи навчання та виховання. Так, як важливо у юному віці обрати професію до душі і знати, що вона потрібна людям.
А випускники Чернівецького транспортного коледжу пишаються, що навчалися саме у цьому навчальному закладі і своєю працею прославляють коледж не тільки на Буковину і на Україну, а на весь світ. Призначення людини на землі – невпинна хода до зростання, вдосконалення професіоналізму, творчого потенціалу у будь-яких його проявах. Це була програма «Акценти». До нових зустрічей!